Вітаю, друзі! Тут до нас головним інженером забігла ось така тварюка. А тварюка забігла тому, що ой, у неї відвалилася голова. Все інше рухається, а з головою печаль. Клей голову не бере, пластик я не термостійкий, тому будемо розбирати і дивитися, як його можна і чи можна взагалі полагодити. Добре, що воно на шурупах, це раз. І розбірне, сподіваюсь, це два. Давайте подивимося розбірне. А защолочки зараз. Опачки, лопатка. Поки. Хрусть. І випала голова. Так, ну в будь-якому випадку треба буде якось придумати, щоб приклеїти спочатку, зафіксувати. Потім наступна ідея. Просверлити отвір і закрутити туди шуруп на фіксатор для різьби, щоб він не відламався. Бо головному інженеру дуже треба цей динозавр, оскільки динозаврів у нас головний інженер дуже любить. Тому що? Тому йдемо за шуруповертом, йдемо за сверлом і будемо сверлити. Так, ну що, продовжимо. Беремо зубочушку, беремо клей. Хто бачив моє відео, знає, чому я так відкриваю. Хто не бачить, пояснюю, що він засихає кінчик дуже часто. І я задовбався його просверлювати, в самому прямому сенсі слова просверлювати, це краще всього виходить. Тому я відкриваю і ось так от закриваю. До речі, так економніше використовується, це раз, а два, він не засихає взагалі. Бо попередні тюбики у мене всохли за того, що я їх відкривав, закривав регулярно. Ну, вірніше, отвір давав їм. Так, і пробуємо зараз звіря на місце призвірити. Як я вже казав, цей клей не тримає повноцінно, але зараз хай візьметься гарно. Але для наших інженер головний каже, що клей, клей, гарно клей. Для наших потреб все буде чудово. Бум, бум, бум. Чому чудово? Тому що, в принципі, мені головне, щоб воно тут взялось. Так. Ось так. Тут багато не треба. Тим паче недалеко повзає головний інженер. А це хімія, троїти ми дитину не будемо. Так, ну що, сверлимо. Шуруповертом на авось. Тут не треба ідеальна різьба. Головне, зараз спробую виставити, щоб я бачив, що там чітко заходить центр.
О, яка краса, бачите, то що я казав, що клей нічого не тримає. Зюзький клей тримає. Ну, в принципі, отвір у мене є. Це саме головне. Початок покладений, так сказати. І візьму таку подовше, подовше зроблю, щоб можна було максимально довгий шуруп сюди загнати. Ну і залишки клею, який не тримає, просто вон нігтем знімається. Тобто термопластик не клеїться двохкомпонентним клеєм, на жаль. Він його не бере. Так, тепер. Ну, сподіваюсь, підійде. Можливо, треба буде розсверлити. Так. В будь-якому випадку треба розсверлити більше різьбу. Давайте я візьму, подивлюсь, чи підійде, чи не затовсте буде сверло. Так, я думаю, підійде ідеально. І тинць. Так, в першу чергу тут. До речі, порада, коли сверлите отак от, давайте маленькі обороти, щоб палець собі не загнути сверло. Коли тримаєте щось в пальцях. Коли вже таке, от як оце, то тут фіолетове, тут можна спокійно загняти і так. Тут у головного інженера трошки проблема. Треба погладькати. Уваги хоче дитина. Так, ну я думаю, що достатньо. Там просто пластик тупо наліпає. Навіть на повільних оборотах все одно наліпає. Так, ну що? А, не знаю, це... Ні, взяла відкрутку, нормально. Так, ну я думаю, що спочатку я просто закручу так.
Якщо вийде, звісно. Це не саморіз. Саморіза я такого не знайшов у себе такої довжини, вірніше, скажімо правильно. Але, так, і бачу ще залишки трошки клея. Даби він нам остаточно не заважав. Ох ти, <laughs> хе-хе, коротше. Ну, не встиг я до кінця зрізати, оце би зараз зробив би халепу дитині. Буде триматися, все буде гаразд. А то прийшлось би зараз щось придумувати, ще якусь ставочку робити. Підганяти відповідно під отвір. Коротше, зі скальпелем працюйте обережно, бо помімо пальців можна просто зайве відрізати. Так, тут поки теж не йде. Но мені треба, щоб воно туго йшло. Я перевірю для початку так, чи буде воно триматися, а потім на рахунок фіксатора різьби, я думаю, що він тут не треба буде. Так, ну наче чудово. Перевіряємо. Голова не повинна на 180 градусів крутитися, але походу буде. Ну, так, я вважаю, що фіксатор різьби сюди не треба. Якщо вдруг буде відкручуватись, то відповідно я додам потім фіксатор різьби. Але наразі я не бачу в цьому необхідність. Такий у нас непонятно який динозавр. Не знаю, хто розбирається, може написати в коментарях, як він називається. У мене дитина скоро їх вивчить всі. Я ні. У мене достатньо в голові резисторів, транзисторів, конденсаторів, діодів і так далі. Так, ну ось такий звер вийшов. Буде ричати, буде гарчати. Все окей, голова тримається. Чудово! Кому відео було корисним, хто вважає, що можна поставити вподобайку, будь ласка, вподобайку. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайки. Слава Україні!